Знімаєш? Так, ми зараз заходимо на конопляний ярмарок, і перше, що ми бачимо, це Інститут луб'яних культур.
Її коштував.
Камеру дивись.
Я ще раніше її коштував.
Це костриця конопель компанії «Каліпсо».
Вітаю.
Самі вирощують її, переробляють конопляну сировину.
Да, мені ж якраз цікаво, що ж виробляється з цієї костри.
Ми можемо на ньому вирощувати печерицю, гриби інші. Також це йде на будівництво, на утеплювачі матеріали.
Як утеплювач ще працює.
Да, да, да. На топливні паливні брикети.
А, вже і брикети виробляють, да, теж?
Да, да. Як вугілля, як кам'яне вугілля по, по ка пе де, на рівні антрациту.
Порівнюю з антрацитом, яка ціна
Зараз ми продаємо по десять тисяч гривень за тонну.
а, а тонна антрацита? Дорожче, да?
Дорожче, да, дуже. І ще тут немає сірки, воно вже згорає повністю, тобто зола і все. Тобто немає ніяких от этих відходів інших, тільки.